Діяння святих апостолів, глава тринадцята. В Антіохії, в тамтешній церкві були деякі пророки і вчителі Варнава і Симеон, що звався Нігер, і Луцій Киринеянин, і Манаїл, вихований з Іродом четвертовладником, і Савл. Коли вони служили Господу і постили, Дух Святий сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла для діла, на яке я покликав їх». Тоді вони, попостившись і помолившись та поклавши руки на них, відпустили їх. Вони, послані Духом Святим, прийшли до Селевкії, а звідти відпливли до Кіпру. І, будучи в Саламіні, проповідували Слово Боже в синагогах іудейських, мали ж вони й Іоанна для служіння. Пройшовши увесь острів до Пафа, знайшли вони одного волхва, лжепророка, іудеянина, на ім'я Варіусус, який був з проконсулом Сергієм Павлом, чоловіком розумним. Він, покликавши Варнаву та Савла, побажав почути Слово Боже. А Еліма волхв, бо то значить ім'я його, противився їм, намагаючись відвернути проконсула від віри. Але Савл, він же й Павел, сповнившись Духа Святого і глянувши на нього, сказав: «О, сповнений всякого лукавства і всякого лиходійства, сину диявола, ворог усякої правди, чи перестанеш ти збивати з прямих шляхів Господніх? І нині ось рука Господня на тебе, ти будеш сліпий, і не побачиш сонця якийсь час». І зараз же обійняла його темрява й пітьма, і він, повертаючись туди, то сюди, шукав поводиря. Тоді проконсул, побачивши, що сталося, увірував, дивуючись вченню Господньому. Відпливши з Пафа, Павел та ті, що були з ним, прибули до Пергії в Памфілії, а Іоанн, відлучившись від них, повернувся до Єрусалима. Вони ж, проходячи від Пергії, прибули до Антіохії Пісідійської і, увійшовши в синагогу суботнього дня, сіли. Після читання закону і пророків начальники синагоги послали сказати їм: «Мужі, браття, якщо у вас є слово повчання до народу, говоріть». Павел, підвівшись, дав знак рукою і сказав: «Мужі ізраїльтяни і всі богобоязливі, вислухайте. Бог народу цього вибрав отців наших і підніс цей народ під час перебування в землі єгипетській, і силою великою вивів їх з неї, і близько сорока років годував їх у пустині, і, знищивши сім народів у землі ханаанській, розділив їм у спадщину землю їхню. І після цього близько чотирьохсот п'ятдесяти років давав їм суддів до пророка Самуїла. Потім просили вони царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з колін Веніамінового, так минуло років сорок. Відкинувши його, поставив їм царем Давида, про якого і сказав, засвідчивши: знайшов я мужа по серцю моєму, Давида, сина Ієсеєвого, який здійснить усі бажання мої. З його ж потомства Бог за обітницею воздвиг Ізраїлеві Спасителя Ісуса. Перед самим пришестям його Іоанн проповідував хрещення покаяння всьому народові ізраїльському. Закінчуючи ж путь свій, Іоанн говорив: «За кого ви мене вважаєте? Я не той, але ось, іде за мною, у котрого я недостойний розв'язати взуття на ногах. Мужі браття, сини роду Авраамового і всі між вами, хто боїться Бога, вам послане слово спасіння цього. Бо жителі Єрусалима і начальники їхні, не впізнавши його і осудивши, сповнили слово слова пророчі, що читаються кожної суботи, і, не знайшовши в ньому ніякої вини вартої смерті, просили Пілата вбити його. Коли ж сповнилося все написане про нього, то, знявши з дерева, поклали його у гроб. Але Бог воскресив його з мертвих. Він протягом багатьох днів являвся тим, які увійшли з ним з Галілеї до Єрусалима і які нині є свідками його перед народом. І ми благовіствуємо вам, що обітницю, дану отцям, Бог виконав нам, дітям їхнім, воскресивши Ісуса. Як і в другому псалмі написано: «Ти, син мій, я нині родив тебе». А що воскресив його з мертвих, так що він уже не повернеться в тління, про це сказав так: «Я дам вам милості, обіцяні Давидові, вірно». Тому й в іншому місці говорить: «Не дасиш святому твоєму побачити тління». Давид, послуживши в свій час Божій волі, упокоївся і приєднався до своїх отців і побачив тління. А той, котрого Бог воскресив, не побачив тління. Отже, хай буде відомо вам, мужі браття, що заради нього вам сповіщається відпущення гріхів, і в усьому, чому ви не могли виправдатися, законом Мойсеєвим виправдовується ним всякий віруючий. Стережіться ж, щоб не прийшло на вас сказане у пророків: дивіться, нерадивії, подивуйтесь і побачите, і зникнете, бо я творю діло в дні ваші, діло, якому не повірили б ви, коли б хто розповів вам. Як вони виходили з іудейської синагоги, язичники просили їх говорити про те саме і в наступну суботу, коли ж зібрання розходилось, бо багато іудеїв і шануючих Бога, навернених з язичників, пішли слідом за Павлом і Варнавою, які, бесідуючи з ними, переконували їх перебувати у благодаті Божій. Наступної суботи мало не все місто зібралося слухати Слово Боже, але іудеї, побачивши народ, сповнилися заздрості і, сперечаючись та лихословлячи, перечили тому, що говорив Павел. Тоді Павел та Варнава з дерзновінням сказали: «Вам першим належало проповідувати Слово Боже, а через те, що ви відкидаєте його і самих себе робите недостойними вічного життя, то ми звертаємось до язичників».
Бо так заповів нам Господь: я поставив тебе світлом язичникам, щоб ти був на спасіння аж до краю землі. Слухаючи це, язичники раділи і прославляли слово Господнє, і увірували усі, які були наперед визначені до вічного життя. І слово Господнє ширилося по всій країні, але іудеї намовили побожних та почесних жінок і перших у місті людей, і вчинили гоніння на Павла та Варнаву, і вигнали їх із своїх меж. Вони ж, обтрусивши на них порох з ніг своїх, пішли до Іконії, а учні сповнювались радості і Духа Святого.